Тату, скажи, а звідки я взявся? А бачиш, синку, діло вже не в тому, звідки ти взявся, а в тому, якого дідька я туди поліз. Коханий, а можна я з подругами поїду в Буковель? Я там буду думати тільки про тебе. Краще сиди дома і думай про Буковель. Це в 16 років я була молода і наївна дурепа, а зараз я доросла і зріла. Ех, дура. Кохана, а чому ти не голиш ноги? Живучи з тобою, я зрозуміла, що це єдине хутро, яке я можу собі дозволити. Дівчино, а ви вмієте читати мої думки? Не дам. Приходить чоловік пізно ввечері додому, п'яний, весь пом'ятий, а дружина його зустрічає, посміхається вся. О, привіт, мій супермен! Де ти був, мій супермен? Ходімо, нагодую тебе вечерею, мій супермен. Ходімо спати, мій супермен. Чоловік не витримує і запитує: а чого ти мене суперменом стала називати? Ха-ха, та тільки супермени труси поверх штанів носять. А що тобі не подобається, коли дівчина робить у ліжку? Хропе. А при занятті коханням? Особливо при занятті коханням. Викладач іде похмурий, колега. А що трапилося? Та дружина вигнала з дому. Ха-ха, а за що? Та після кохання з нею ляпнув: а давай залікову. Свекруха з невісткою їдять пельмені. Невістка бере один пельмень, свекруха два. Невістка два, свекруха п'ять. Залишився один пельмень. Свекруха його з'їла і вдавилася. Здавленим голосом з останніх сил: Іра, поплескай! Ха-ха-ха. Браво, Надія Іванівна! Браво!